Розділ десятий. Акти благочестя. Пункт третій. Класифікація актів благочестя. У теології духовного життя існують різні класифікації актів благочестя, залежно від прийнятих критеріїв і тих аспектів, на які найбільше сфокусовано увагу. У цій книжці ми розглянемо дві класифікації, що доповнюють одна одну. Перша підрозділяє акти благочестя залежно від того, як вони впливають на людину, а друга заснована на їхньому змісті, тематиці. Отже, згідно з першою класифікацією, акти благочестя поділяються на ті, що освітлюють розум, і ті, що спрямовують волю. Розглянемо першу групу. Уже сама назва підказує нам, що людина через ці акти здійснює інтелектуальне зусилля, щоб заглибитися в розуміння своєї віри. Серед таких актів благочестя – читання Святого Письма за допомогою різних методів, духовне читання, розмова з духовним керівником, записи в щоденнику. Другий вид актів благочестя – це ті, що спрямовують волю. Вони вимагають вольового зусилля, але водночас зміцнюють волю людини в тому, щоб прагнути духовних цінностей. До таких актів належать іспит совісті, піст та інші аскетичні практики. В іншій класифікації актів благочестя, як уже було зазначено вище, центральну роль відіграє їхній зміст, тематика. Розгляньмо основні з цих актів. Христологічні акти благочестя – це ті, у яких увага людини концентрується на особистості й діяннях Ісуса Христа в історії спасіння. Такими актами є участь у месі як актуалізація великодніх подій, євхаристійні богослужіння, адорації, практика духовного причастя, роздуми над страстями Христа, наприклад, богослужіння хресної дороги чи богослужіння й молитви, присвячені культу серця Ісуса. Для католиків важливі маріологічні акти благочестя, у яких увага сконцентрована на Пресвятій Діві Марії та її ролі в історії спасіння. Як приклад можна згадати Розарій, літанію до Пресвятої Діви Марії, паломництва до святинь, присвячених їй. Проте в самому центрі таких актів благочестя в будь-якому разі, звичайно ж, є Христос.
Можна додати, що не менш поширені в католицьких практиках і агіографічні акти благочестя, ті, у яких ми вшановуємо святих, ґрунтуючись на такій істинній вірі, як сопричастя святих. До цих актів можна зарахувати й усі практики молитви за померлих. Звичайно, класифікації актів благочестя можуть бути доповнені, але головне передати їхній сенс, адже створити повний список нам навряд чи вдасться, тому що духовне багатство церкви може в майбутньому віднайти нові форми благочестя.